Постріл!
Із показових навчань починається погашення нової поштової марки, яка присвячена Службі безпеки України. Це фінальний випуск героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Наклад становить 1 075 000 примірників. Вартість однієї марки – 23 гривні.
Також до складу маркованого аркуша входить купон. На купоні зображено головну будівлю СБУ в місті Києві. І є головний надпис на купоні, який є на нашій трибуні. Захищаємо Україну разом.
Автор марки – заслужений діяч мистецтв України Олександр Охапкін.
Погашення марки Служби безпеки – це визнання і фактично маніфест тим захисникам і захисницям Служби безпеки України, які на даний час боронять нашу державу. Загалом Служба безпеки України з перших днів повномасштабного військового вторгнення стала з іншими складовими сил оборони стала на захист нашої держави. Та на теперішній день робить усе можливе для найшвидшої нашої спільної досягнення нашої спільної перемоги. Я вважаю, що в рамках випуску тих марок, фактично складових сил оборони, в тому числі Служби безпеки, це визнання наших результатів в період війни.
Придбати марку можна від сьогодні у відділеннях Укрпошти або ж замовити в інтернеті. Катерина Сірук, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.